На території Лапаївського ліцею проходить благодійний ярмарок для збору коштів для Збройних сил України. Збираємо кошти на 420-й окремий стрілецький батальйон, новостворений, для купівлі машини і тепловізора. Долучилися батьки, учні, активно торгують, активно купляють, активно жертвують. Надіємося, все буде добре, все буде Україна.
Ярмарок дуже класний, і я думаю, що це значна підтримка для наших Збройних сил України в плані того, що ми не забуваємо за них і постійно стараємося дбати про те, щоб в них все було в достатній кількості там далеко.
Сьогодні в Лапаївському ліцеї проходить збір коштів для Збройних сил України. Учні Лапаївського ліцею продають різну випічку і різні смаколики. Ви можете придбати і цим допомогти Збройним силам України.
Всім привіт! У нас сьогодні ярмарок. Ми продаємо різні желейки, різні тирамісу. Тут все, що ви хочете, тут все є.
Це ярмарок проводиться на підтримку ЗСУ.
Дивіться, ми збираємо сьогодні на Збройні Сили України. Всі люди принесли те, що могли. Домашнє, смачне тірамісу, солодощі.
Доброго дня! На благодійному ярмарку для збору коштів для ЗСУ продаємо такі картини. Творчість наших діточок. Будь ласка, підходьте, купляйте.
Сьогодні ми проводимо благодійний ярмарок, на якому розпродаємо всякі різні продукти, і всі зібрані кошти будуть передані на ЗСУ, на Збройні Сили України. Тому приходьте і купуйте.
Дуже приємно, що такий ярмарок створений для наших Збройних сил України. Це є дуже важливо, щоб не забувати про те, що наші Збройні сили, вони там на передовій, в тих окопах. Хочеться їх підтримати, хочеться їм зробити приємність, що ми і хочемо, щоб вони були і нагодовані, і вони мали якісь певні кошти для того, для своїх певних потреб. Дай Боже, щоб вони щасливо всі здорові повернулися додому.
Слава Україні! Героям слава!